Богдан Лепкий, Мотря, Том перший, Ніч Крізь серця прирізані у віконницях гетьманської спальні, вибігали й клалися на дошку вздовж валу вузькі смуги світла. Вартовий сердюк, що цією дошкою ступав туди й назад, вибиваючи сильно чобітьми, щоб було чути, що він не заснув. За кожним разом жмурив очі, перетинаючи ті світляні смуги. Це бентежило його. Гетьман не спить, говорив сам до себе. І чого б то йому не спати? Повечеряв смачно, попив доброго вина, постіль м'яка, самі лебедині пухи. Коли б так на мене, то мене й рідний батько не добудився б. Мені щоб де всі назаритися, заритися, або й так на мураві, на бурці, то спав би, а його на поховиках сон не береться. Доходив до вартової будки, повертався цілим обертом у ліва й, уважаючи, щоб не сунутися з дошки, далі йшов, вистукуючи ногами, у кого совість чиста, у того й сон здоровий. Наш Гетьман, кажуть, чортові душу запродав, або я знаю. Так говорять. Може, вороги таке придумали, щоб... бо в нього ворогів, на... Як, на... як на голові волосся, кажуть, хованця собі тримає, той його якимись мастями смарує, і від того його тіло не старіється. Жінки липнуть до нього, як мухи до меду, а він не дуже той відганяється від них. Любить, кажуть, жінок, та як їх не любити. Вартовий Сердюк згадав своїх знайомих дівчат у, рід, у рідному селі. «То то ніч, сказав і похитав головою. Гарна ніч. Дощик потішив землю, і тепер знову погода. А дійшовши до другої будки проти другого угла гетьманського двірця. Повернувся цілим обертом управи і дальше думав. У нас на Полтавщині ще кращі ночі від тутешніх. Куди куцому до зайця? У нас як визвіздиться небо, як запахне плипи, як дихне скошеним сіном відливати, то хоч минайся. Куди з тебе пре, кудись з тобою гонить, спокою собі знайти не можеш. А дівчата. І він кріпко притис довгий і важкий кріс до серця. Зітхнув Тю, оце моя дівчина, оце моя дружина, мабуть, до суду віку. Нині на вартість їй, а завтра, може, в бій. Такий світ мій, гіркий світ мій. Нараз око його звернулося на одно з серць, прорізаних у дерев'яній густо цвяхованій віконниці. Не знати, чи попав би я туди кулею? Мабуть, попав би. Якийсь дивний голос нашіптував йому. Ану, спробуй, може, хованця вб'єш, а може, і його не поставлять тебе більше на варту, не поженуть у похід, підеш у свою Полтавщину і не крізь тулитимеш до серця, а кого схочеш. Спробуй. Вартовий перехрестився і сплюнув наліво, бо направо не годиться, з правого боку ангел-хоронитель стоїть, а з лівого підкрадається чорт. Також гадки, говорив ще сильніше, вистукуючи чобітьми, ніби хотів відстрашити чорта. Також гадки. Пек та цур йому. Може, той самий, що його мастями з ящерок мастить. До мене з такими гадками підступає. Нема дурних небоже. Важкі тепер часи, то правда, але старі люди говорять, що за попередні гетьмани куди ще куди гірше було. Тепер, правда, багато козаків у далекі походи женуть, і чимало їх гине. Але у краю такої різанини нема, як за руїни бувало. Гетьман лад тримає. І коли б не московські постої, та не ті здирства, що вони спокійним людям чинять, то, може б, за його регіменту і в нас не було як у людей. Чи запродав він свою душу чортові, чи не запродав, то це не наша річ, а його. Але щоби раз яким способом оцих московських чортів позбувся, то було би гаразд, ще як. І вартовий дальше ступав, вилискуючи ногами, як баба на річці правником. Нині на вартісті, а завтра, може, в бій. Такий світ мій, гіркий світ мій. Над гетьманським садом блідла темна синява небес. Меркли блискучі зорі, і крізь густі пні дерев мерехтіла золота заграва. Повівав поранній холодок. Гетьман не спав. Розпрощавшись зі старшинами, може, ще з годину тому розмовляв з Орликом, пригадуючи, що до кого має завтра написати, та й до підпису йому приближити. Орлик так якось пильно приглядався до нього, зазирав у душу, ніби вперше бачив його. Це справжній орлик, з нього колись може випіритися Орел. Чи не догадається він чого? Листи шифровані читає? Може, звірився звіритися йому, може поставити його так, як колись біля Богдана стояв Виговський? Ні, ще не час. Ще й сам гетьман не знає, що зробить, але зробить те, що зробити треба, щоб із наміченої дороги не зійти на чотирикутнім дубовім столі з крученими ногами. Накритим перським узористим килимом, за який можна було гарний хутір купити, лежало декілька рукописних зшитків у пергаментних оправах: козацькі хроніки, мемуари і копії Переяславського і Андрусівського договорів. Гетьман переглядав ці важні історичні документи, роздумуючи над кожним пунктом. І тут гаряче, і там боляче, сказав, потираючи бліде чоло рукою. Поставив нас Господь на порозі з Азії в Європу, поклав, як залізо між молот і ковало, кують. Аж іскри з того заліза летять. Важкий талан. Особливо тепер, коли таких двох ковалів появилося у світовій кузні, як Карло і Петро. Один геніальний варвар. А другий фантастичний герой. Оба хочуть підбити весь світ і перетворити його на свій лад. Обом сниться Олександр Великий, одному може й Тамерлан. Оба молоді. Мазепа, поміж ними, як батько. Нова мітла гостро мете, але й змітується скоро. Петро п'є, гуляє, у нього падуча недуга. Кажуть, що ще й другий за границі привіз французьку. Головою трясе, хвилини спокійно не всидить, ніби чорт у нього вселився, не буде йому довгого життя. До того ж, до того він не вояк. Він так воює, як Зуберве, і мерців в пори, що без Карло вождь, якого світ давно не бачив, Більший від Валенштайна, справжній герой. І генерали в його які, а які вірні, війська за ним в вогоні воду піде. Треба дуже уважно приглядатися до того великого двобою, і в мент, коли доля перехилюватиме успіх на бік одного з них, і собі перейти туди. Але Евентус Беллі Дубіу ест. Війну, звичайно, рішає припадок, якийсь непередбачений припадок. Треба пильно слідити за цим припадком передбачити його заки другі побачать. І гетьман, відложивши копії договорів, став переглядати секретні листи й витинки із заграничних газет, котрі йому привозили посланці від довірених осіб. Щастя, видимо, хилилося на бік Карла XII. Так можна було собі гадати. Це було гетьманові по душі, не тільки тому, що відповідало воно його політичним планам, а й з особистих причин. Гетьман не любив Петра це був варвар, а Мазепа ненавидів варварство. Петро вдає європейця, але в душі він азіат, орієнтальний деспот. Культури не сильно не пересадиш, її треба випликати на рідному ґрунті. Щоби чужі соки пройшли крізь жили рідної землі. І не можна культури ширити способом звірським, бо культура це гуманне діло, праця для щастя людей. Він знущається над мільйонами свого власного народу. А що ж буде, коли нас прибере в руки? Петро не шанує людини, не любить її, навіть свого рідного сина, кунсткамера Статуї, французькі танці і компліменти. А перед вікнами бального залу людські голови на палях торчать. І сморід із них зливається з запахом дорогих заграничних парфум. Гетьман притиснув до себе ближче полтавський поливаний, поливаний глечик, повний розкішних троянд, і довго-довго приглядався до них, поки не всміхнулися його вузькі, свіжі. Ніби хлоп'ячі уста. Карло теж не щадить своїх вояків, але не щадить і себе. Війна пощади не знає, але він не кровожадний тигр, він дійсно культурний чоловік, лицар і філософ. Вишумів хлопцем, а тепер людський біль не дає розкоші його широкій душі. Пощо знущатися над людьми, коли життя і так важке? Коли без того стільки болю у світі. І він гладив, що найкращу троянду своєю білою малою рукою, ніби ж жалував її, що доцвітає не на рідній гілці. Вибір то легкий, але вибрати все таки тяжко. Війська наше розкинуте по цілому сході Європи, від моря та до моря. І нелегко буде стягнути його докупи, як настане рішаюча хвилина. А зі старшиною ще гірший клопіт, як із військом. Це люди зажиточні, мають маєтки, землю, двори, усякого добра надбали, бояться, щоб не втратити його. Поки говориться, поти вони на все готові. А як прийдеться до діла, то стануть випрошуватися, хто не дугою, Хто родинними справами, а хто і без виправдання спасеться бігством? Таких, що на них можна покладатися, небагато. І гетьман став їх перечисляти на пальцях: Войнаровський, Орлик, Горленко, Ломиковський, Кожухівський, Андріяш і ще може дехто. Та чи й вони певні? Може, відречуться його, як трижди отрицався Петро Ісуса? Коли б справа була певна, ого, тоді не обігнався б від них. Забувають, що не ясла до коней ходять, а коні до ясел. Змершавів народ, сам дріб, пригадалися гетьманові слова незнайомого. І його високе чоло покрилося морщинами. Може, воно й не так. Може, й тепер є люди не згірші, як були за Хмельницького, тільки часи інші. А що вони інші? Може, це і не без його вини? Приспав лицарського духа, хотів якнайдовше здержати війну від границь України, щоб край наново загосподарювався, і щоб народ пригадав собі, що таке мир, що таке тиха культурна праця у власній. Хоч і не цілком вольній державі. Так здержався лицарський розгін. Ота нестримна охота боротися хоч би й самим чортом за визволення рідної країни. Привикли люди воювати з мусу на зазив царя і за здійснення його планів, а не з власної волі і за власну волю. Цар зробився для них, ніби їх власним володарем. Котрого вони не люблять, але слухають, бо бояться. Невже ж посміють вони тепер піти проти його волі? Це питання чомусь нині, як ніколи перше, стояло перед ним у повний зріст і домагалося відповіді, котрої гетьман дати не міг. Яка ж важка оця булава? сказав, зітхаючи глибоко. Це не булава, а хрест. Хрест, котрий, може, прийдеться двиг... двигати на нову українську голхофу. Понесе. А все ж таки яка приваблива ця гетьманська булава? І гетьман пригадав собі свого великого попередника, Сонце руїни Петра Дорошенка. Чого він стоїть перед ним, такий гарний собою і такий безталанний? І ніби з докором глядить на свого генерального писаря. До жінки просишся, каже, до Корсуня. А я знаю, що покинути мене хочеш, бо бачиш, що мій день вечоріє. Дорошенко вгадав Мазепа таки покинув його, ніби не з власної волі, а перехоплений запорожцями і доставлений до Самойловича, а все ж таки покинув свого добродія. І чи було б дивно, коли б так тепер покинули його ті, котрим він робив і робить добро? І бачив гетьман цю нещасну годину, коли сонце руїни заходило за Хмари надовго. Барковський обложив Чигирин та не важився брати приступом городу, в котрим сидів Дорошенко, аж натягнули з великими потугами Самайлович і Ромадановський. Дорошенко не хотів бачити нової хатньої боротьби, не бажав собі нового розливу братньої крові, в повній величі своїй, вийшов із Чигиринського замку на зустріч передовому полкові, приїхав Дніпро і зложив гетьманські клейноди, прощаючи Україну на все. Які ж ті рубіни червоні, як кров, і як ти золото руки палить. А все ж таки. Яка приваблива гетьманська булава? Чого ж ти, гетьмана, Іване Самойловичу, так сумно глядиш на мене з далеких Сибірських снігів? Нарікаєш, що я перейняв із твоїх рук гетьманську булаву? Зробив я з тобою те, що ти з Дорошенком зробив. Що, може, хтось і зі мною зробить, може, вже й робить. Яка ж приваблива та гетьманська булава? Слави хочеться, і влади хочеться на теме й мужі. Хто каже, що він не амбітний, той або брехун, або недолугий, або одне і друге. Поки життя потай боротьби, по, поки життя, потай боротьби за славу й за владу. Роками я старий, але духом ні. Мені ще хочеться жити, хочеться тую булаву. Отрясти з чужого пилу, ожемчужити її новими, від нікого не подарованими жемчугами. Чуєш, хочеться. Він піднявся з крісла і став у повний зріст, ставний і стрункий, як козак. Я певенний був, що в мене більше снаги поставити Україну на власні ноги, ніж у тебе, Івана Самойловичу, і більше, ніж у кого другого на світі. І тому й прийнявся за це діло. Воно важке. Може, більше важке, ніж у Сибірі віку доживати, але я його не кину. А коли собі хто гадає, що в нього більше кебети, ніж у мене, нехай попробує, але я не вірю. Не вірю і не дозволю, от що. В цей мент хтось зашкробав у двері, ніби кіт, і зареготався придавленим сміхом. Хі-хі-хі, увійди. гукнув гетьман. Криті двері відчинилися, і в гетьманську спальню всунулася маленька персона в кунтушу у високій соболиній шапці з чаплиним білим пером і з величезною карабелею. Був це маленький карлик, шляхтич, котрого Петро прислав в дарунок, віддячуючись за цілу валку дичини. Яку йому якось у м'ясниці послав був гетьман із своїх лісів. Карлик досягав носом до стола. Стелюся до стіп вашої присвітлості, пане герцог цісарський, і б'ю покірно чолом. Ти, суслику, ще не в норі? питав його гетьман. Моя нора край герцогського двора, у дворі не спиться, та й сон не сниться. Стережу вашої присвітлості. Сідай, казав гетьман, показуючи на крісло. Карлик сів. Тільки шапка стирчала йому понад стіл і двоє малих хитрих очей. Що нового скажеш? Те скажу, що добре розважу, як ялось, а, а не так, як хтось, що перше каже, а тоді слово важе. Ти дурний. Я малий. Від мене нема що великого розуму чекати. Є малі дурні, а є великі дурні. Ти про кого? От так собі скучний. Скучно тепер на світі, та незабаром зробиться весело. Венецький карнавал, Чингісхан, Тамерлан, Сарданапал. Схопляться за гичку, висмикають кичку. За турничку, за дрібничку, без пардону за землі, за землі шматочок, від збруча до додону, як баби за огірочок. Напаль, напаль, довбнею бий, бий його в лоб довбнею нехай не мучиться довго. Стилюсь до них, вашій гер... герцогській величності. Нараз, встаючи і прикладаючи вказуючий палець до носа, говорив смішно поважно, ніби грозячи. Уважай, Мазепа, щоб не вийшла халепа!» Ще яка? Ага ага. Невже? Бігме, кочубий, птичка невеличка, високо літає, низенько сідає. Кочубий птичка невеличка. Він навіть знає, що його чекає. хі «Хі-хі-хі!» Гетьман ухопив карлика за вухо і притягнув його до себе. Ходи сюди, ласкавий пане. До послуг вашої герцогської величності. Кажи, але не бреши. Знаєш, що про Кочубея? Моя хата краю, я нічого не знаю. А чому ж щось таке верзеш, ні в кут, ні в двері? Ні в кут, ні в двері, але саме там, де треба. Уважай, Мазепа, щоб не вийшла халепа. І хихикаючи, вихопився з гетьманської руки, шугнув під стіл. З-під стола поза велику кахливу піч і в двері. Хі-хі-хі, почулося з другої кімнати. Маленький, але важненький. Аж диво, звідки в нім стільки розуму взялося, говорив до себе гетьман. А хитрий, як він усе догляне, гляне, відгадає, кочубей птичка невеличка, каже, так воно є. Кочубей дійсно птичка невеличка, але Кочубеїха велика і рідкісна птиця. Чорт всім пар постолів стоптав, поки їх докупи зібрав. Чого йому не достає, те вона достає. Каже жінка, як торба, що положиш, те й несе, та не кочубеїха. В Кочубеїв якраз навпаки. Вона кладе, а він двигає. Колись вона на нього понад сили наложить, і він надсадиться. Боюся того, бо Кочубей чоловік не найгірший, жаль мені його. Але жінка, що ти порадиш з такою жінкою, що в ній десятьох чортів сидить, а на дванадцятьох ще місця досить. ха мене не любить. Мабуть, задовго жию, а її аж руки сверблять до булави. Вона її носила б. Не він. Він до того не здатний, а вона. Ого. То, що була би Гетьманиха, не така, як моя покійниця. Друга і такої, як Любов Хведарівна, зі свічкою у літню днину не знайдеш. Люта баба. Щоправда, Україна здавна славилась кріпкими жінками, хоч би такими, як Анна Риїна Ярославова донька, що французьким королівством так славно заправляла. Але такої, як Любов Хведерівна, мабуть, ще в нашій історії не було. Чую, що їй не зійти безслідно до могили. Гетьман задумався, прикрив очі повіками, але сон не брався. Забагато думок буяло в голові. Треба їх було позводити докупи і погодити, щоб не сварилися, як на ярмарку жінки. Бачу, як любов Хведерівна на свого Василя гукає, що він не такий, як другі мужі. Коли ти муж, то будь мені душ говорить. Другий на твоєму місці вже давно мазепу за самойловичем післав би. Але невже ж тобі дорога честь, коли вже не своя, так жінки й дітей? О, мабуть, вона йому добре голову миє, бідний Василь. А все ж таки треба тою любов, Хведерівну». Якось зацитькати, щоб він через неї не накоїв мені якогось лиха. Але як. І Гетьман довго думав, як би це зробити, і нічого придумати не міг. Кочубей займав найвище місце біля гетьмана, був генеральним суддею, так на почисті його не візьмеш. А маєтків назбирав стільки, що і грішми його не добрухаєш. Що тут зробити? Лишалося поїхати до Кочубеєву гостину, і то не на годину дві, а на два-три дні, нібито щоб відвідати його, бо нарікав, що не здужує. та привітати в новому дворі, а на ділі, щоб гарними словами прихилити Кочубеїв до себе. Гетьман знав силу свого слова і цілої своєї появи. Силі, котрі піддавався навіть цар Петро. Невже ж був Хведерівна сильніша від царя? В ковалівці побачить свою хрещеницю, Мотрю. Гарна дівчина, на диво гарна. Ні в батька, ні в матір не вдалася. Така якась інша з виду, із вдачі. До нікого у світі не подібна». Княгиня, княгиня Дольська, яка красавиця, а біля Мотрі померкла би, як біля сонця зірниця. Молодосте, велика й непереможна твоя сила. Дивишся на молоду красу і сам, не наче молодієш, не наче свіжа кров вливається у твої жили. Хочеться жити, любити, творити. Розумію тебе, докторе Фаусте, і тебе, і твого Мефіста. Ще як вас розумію, не тільки мозгом, а й серцем, цілим своїм єством. Літа йдуть, кожний день, ніби ступінь по сходах у долину, в глибоку і темну криницю. А там, у горі за тобою стільки цвітів, стільки сонця, така розкіш. Гетьман нахилив до себе пишні троянди і зі смутком в утомлених очах приглядався до них. Вчора пишалися у городі, на небо гляділи, на зорі. Нині наш світ, нині ваш світ оці чотири стіни. Нині ви дивитесь в очі старого чоловіка, котрому молодість сниться, а завтра зім'янете і вас викинуть геть. А в глечик покладуть ваших молодших сестриць. Такий то лад у світі, глянув у вікно. Крізь серце у віконниці падало проміння сходячого сонця просто на голови троянди. Поцілуй їх сонце, поцілуй. Бачиш, в'януть. Завтра пестощів твоїх не способні будуть відчути. Здмухнув свічку і довго-довго дивився. Як троянди оживали, побачивши сонце. Паленіли, усміхалися до нього, жили. Так воно, так, зітхнув гетьман і розхилив занавісу від свого ліжка.